Ворог швидко адаптується. Історія прикордонника, що обороняв Миколаїв. З квітня по грудень минулого року чоловік добровільно став на захист батьківщини. За цей час Богдан з позивним Джоні разом із побратимами тримали оборону Миколаєва, форсували річку Інгулець та виганяли ворога з населених пунктів Херсонщини.
Найважчі бої були в населеному пункті Давидів Брід. Наш підрозділ форсував Інгулець, і разом з територіальною обороною ми тримали кругову оборону цього населеного пункту. Підрозділ був на позиціях 16 днів.
До вторгнення Богдан встиг пропрацювати приватним підприємцем на державній службі у Міністерстві економіки та Національному агентстві з питань запобігання корупції. Та зараз у війську він заступник начальника прикордонного підрозділу, тому щодня несе відповідальність за життя підопічних.
Найважче, напевне, це зберегти людей. Важко одночасно знайти баланс між виконанням завдання максимально ефективним і тим, щоб зберегти людей. І навчити їх в першу чергу берегти самих себе.
На передовій загін військових почести знаходився у 200 метрах від противника. Прикордонник згадує, ворог веде підступну гру, руйнує дороги, заміновує мости та швидко адаптується до атак ЗСУ.
Минулий рік була перевага у нас в БПЛА. Зараз цієї переваги немає і вже перевага якби на їхньому боці. Тому оснащення і насичення військ безпілотними засобами, FPV-дронами – це дуже важливо. От, і це те, над чим треба працювати постійно.
Під час одного з ворожих обстрілів Богдан отримав контузію. Однак після короткочасного лікування повернувся в стрій і продовжив протистояти ворогу разом зі своїми підлеглими.
Друзі, які лишились на державній службі, вони подзвонили мені, а вони і вже насправді... Глобально, що треба для перемоги, це певна рішучість і усвідомлення того, що ця війна йде не 2 роки і не 8 років, а вона йде вже 300 років.
Максим Берник, новини Чернівців, телеканал С4.